Народні депутати підтримали у першому читанні та у цілому урядовий законопроект про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо пенсійного забезпечення. Як повідомив міністр соціальної політики Павло Розенко, враховуючи рішення комітетів Ради, даним законом не обмежуються пенсії для інвалідів першої, другої та третьої групи, учасників бойових дій, у тому числі учасників АТО, членів сімей загиблих воїнів. Також норми даного проекту не стосуються багатодітних жінок. Натомість Розенко повідомив, що пенсії будуть обмежені для працюючих суддів і державних службовців. Також для служителів Феміди буде встановлений максимальний розмір пенсій у розмірі десяти мінімальних пенсій за віком, як для інших пенсіонерів. Перед прийняттям законопроекту прем'єр-міністр Арсеній Яценюк підкреслив, що цим документом не підвищується пенсійний вік з шістдесяти до шістдесяти п'яти років і не підвищується стаж для працюючих на шкідливих виробництвах.
Ми провели надскладні перемовини. Заслуга політичних партій і фракцій в тому, що ми добились не підняття пенсійного віку. Заслуга в тому, що ми добились відсутність одноразового підняття стажу зразу на п'ять років і приведення за один раз всіх у відповідність до загальної системи. Ми цими законодавчими змінами даємо можливість людям визначитись або працювати на державній службі, або на пенсію. Ми цими законодавчими змінами даємо можливість, що якщо людина потім після державної служби пішла на пенсію, вона буде отримувати той рівень пенсії, який би вона могла отримувати за чинною системою.
Закон набуде чинності з першого квітня.